Вітаю, ен те а новини підсумовують події п'ятниці п'ятнадцятого лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Полювання на порушників з наступного тижня у львівських маршрутках ловитимуть фальшивих пільговиків. Невтішний прогноз: весна прийде не швидше, ніж у квітні, і буде доста прохолодною. Так передбачив львівський бабак Мишко. Вихід з кризи: Олександр Петрів піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу чемпіонату України з кульової стрільби. Полювання на порушників з наступного тижня у львівських маршрутках ловитимуть фальшивих пільговиків. Міліціонери разом з представниками підприємств-перевізників влаштовуватимуть рейди, щоб виявити пасажирів з фальшивими пенсійними і іншими посвідченнями, які дають право на безкоштовний проїзд. Ці групи перевірятимуть також і наявність квитків, однак штрафів за безбілетний проїзд поки що не накладатимуть. Санкції для зайців запровадять у березні.
Голова обласної асоціації автоперевізників Іван Велійка переконує, підробленими посвідченнями користуються дуже багато пасажирів, тому боротьбу з безбілетниками вирішили почати саме з них, адже ця категорія зовсім не платить за проїзд.
Люди повинні розуміти, що це є підробка документів і за це є достатньо серйозні міри покарання. Я вам назву максимально – позбавлення волі до двох років. Мінімальна штраф п'ятдесят неоподаткованих мінімумів, максимальна позбавлення волі до двох років.
Ловитимуть порушників самі представники автотранспортних підприємств, а також правоохоронці. Ці групи перевірятимуть також наявність квитків, однак штрафувати наразі не будуть. Це робитимуть уже з березня, тоді до контролю залучать муніципальну дружину.
Коли кожна, кожен громадянин, пасажир буде знати, що він може бути проконтрольований, і у випадку відсутності квитка або належного документа, який йому дає право проїзду, він може бути оштрафований в сорокакратному розмірі вартості квитка. Я думаю, що кожен, хто буде заходити, давати дві гривни, буде брати квиток у водія, тому що я вам е, говорю з повною відповідальністю, в кожного водія, який виїжджає з автотранспортного підприємства, є наявні квиточки.
Перевізники наголошують, квиток – це своєрідна страхівка пасажира. Саме з його допомогою у випадку хамства з боку водія чи навіть Д Т П людина може довести у суді, що перебувала в транспортному засобі, і вимагати компенсації збитків.
Невтішний прогноз: весна прийде не швидше, ніж у квітні, і буде досить прохолодною. Так передбачив львівський бабак Мишко. Тварина, яка ледь прокинулася, не захотіла свистіти.
Більше того, через сонячну погоду бабак побачив свою тінь, що свідчить про пізню весну. А ось подружки Мишка, дві Марусі, і досі сплять. Їх не змогли розбудити для прогнозу. Це уперше за останні роки бабак віщує сам. Відтак у еколого-натуралістичному центрі припускають, можливо, одна з бабачих чекає потомство, тому важко прокидається.
На свято Стрітення вихованці еколого-натуралістичного центру традиційно зустрічають свято за всіма народними традиціями. Весна бореться з зимою за панування, а усім охочим роздають печених жайворонків. Малеча запевняє, за народними прикметами весни чекати не скоро, щонайменше за місяць.
Якщо йде сніг, то буде урожай багатий. Якщо на стрітення півень води нап'ється з калюжі, то чекайте ще тужі. Якщо на стрітення мороз, то скоро весні бувати.
А тим часом із хатинки витягають сплячого мишка. Бабак не свистить, як минулоріч, має пухнасту шерсть і досить мляво себе поводить. Це, кажуть експерти, ще раз підтверджує те, що весна буде не скоро. До речі, цьогоріч Мишко віщує сам обидві подружки Марусі у міцній сплячці.
По його поведінці можна сказати, що він ще не готовий прокидатися, він веде себе дуже спокійно, він постійно хоче втікти назад спати і головне, що не свистав. От. Значить, весну нам чекати е, прийдеться не менше, як шість тижнів. Е, справжня весна наступить на початку квітня. Е, на жаль, наші Марусі, ми так само їх пробували сьогодні підняти і його першу подружку, власне, представити на, до телекамер, але вони обоє дуже міцно спали, і коли ми їх пробували будити, вони почали кусатися. Тобто вони були абсолютно не в настрої.
Прогнози львівського бабака Мишка стовідсотково справджуються останні три роки, кажуть екологи, і додають, колись саме ці тварини і допомагали дізнатись людям про прихід весни.
Люди виходили в поле і слухали, чи бабак свистить, чи не свистить. Якщо не свистить, то значить буде пізня весна, він сидить в норі. А якщо свистів, то люди вже знали, що буде рання весна.
До речі, харківський бабак Тимко два тижні тому напророчив ранню весну. Втім, фахівці кажуть, усе через різний клімат у регіонах. І додають, за народними прикметами погоду завжди віщували саме на стрітення. Якщо у цей день було сонячно і була відлига, то весна буде пізньою. Якщо на стрітення похмуро і сніжить, то весна настане за три тижні. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Віртуальний шопінг, побутову техніку, телефони та фотоапарати українці найчастіше купують через інтернет, адже так дешевше. Попитом користуються також одяг і книги. Загалом, за даними соціологів, онлайн-покупки в Україні здійснює майже десять відсотків жителів. Решту ж бояться отримати товар сумнівної якості або ж взагалі залишитися без нього. Про переваги та недоліки віртуального шопінгу і про те, як вберегтися від шахраїв, дізнавалася Марія Шепель.
Андрій Погорілко музикою займається з дитинства. З часом хобі стало справою життя. За його словами, музична апаратура в Україні коштує задорого. Так і виникла ідея купити інструмент дешевше через інтернет. Відтак, першою віртуальною покупкою Андрія став мікрофон, а згодом – колонки.
Ця клавіша приїхала півроку назад. Ну, але перше, що я купив, це, напевно, два роки тому. Я вже не пам'ятаю, що то було. <laughs> То, напевно, було або мікрофон якийсь, або, або колонка. Наприклад, я купляв собі колонки, то тут вони в магазині, одна колонка коштувала тисячу доларів, я з Америки привіз дві за тисячу п'ятсот.
Музикант каже, замовлений товар з Америки доставляють в середньому за два-три тижні. Проте чекати можна і понад місяць. Але якість продукції, за словами хлопця, ніколи не підводить. Запевняє, переживати за те, що товар не доставлять, нема чого, адже система оформлення покупки є надійною.
PayPal бере твої гроші з карточки і утримує їх в себе до тих пір, поки продавець не відіслав тобі товар. От, відповідно, коли вже продавець відіслав товар, тоді PayPal перераховує ці гроші вже продавцю, відповідно. Тобто не може такого бути, що я заплатив продавцю, а товар не прийшов. Тобто.
Проте Олег Тибінка може посперечатися щодо цього, адже на свій товар він так і не дочекався. Ще на початку зими на цьому ж американському сайті хлопець замовив Wi-Fi роутер. Доставити його мали максимум за п'ятдесят п'ять днів. Проте минуло шістдесят, а покупки немає. На його численні претензії продавець відповідав постійно однаково – товар у дорозі.
Можливо, що це доставка, можливо, ну, якби схибила, можливо, що це таки продавець нічого не продав. Ну, варіантів багато. От, але по факту я товару не отримав, і вони по сьогоднішній день мені відправляють точно такий самий лист, точно такий самий двадцять п'ять п'ятдесят п'ять днів, чекайте, все, приїде. Тобто там пройшло вже понад три місяці.
Олег Тибінка говорить, що гроші міг повернути. Потрібно всього лиш написати заяву протягом шістдесяти днів з дня оформлення покупки про те, що її так і не доставили. Але про це він дізнався запізно.
двадцять три долари якби не, не була надзвичайна якась втрата, але тим не менше обідно, тому що я досить довго чекав, вийшло, що я практично два місяці просто просидів, надіючись, що мені там пришлють.
Як покупці, так і продавці кажуть, що інтернет-магазини мають багато переваг, адже просто сидячи за комп'ютером можна купити будь-що – від продуктів харчування до автомобіля. Проте така зручність має і свої недоліки.
Економія коштів. Тобто, фактично, як правило, інтернет-магазини дають можливість нам зекономити від десяти до тридцяти відсотків. Недолік в тому, що можна не отримати цей товар взагалі, або, ну, скажімо так, транспортна компанія може не доставити цей товар. Тобто він або десь загубиться, або прийде зовсім не те, що ви очікували.
Аби уникнути шахраїв в інтернеті, Михайло Верхогляд радить ретельно вивчати сайт, перевірити, чи є на ньому контактна інформація офісу цього магазину, а ще наявність онлайн-консультанта та швидкість його відповідей на ваші питання. Не менш важливим фактором є частота оновлення сайту, публікації останніх новин, наявність тематичних статей, книги відгуків та форуму.
Не потрібно купляти товар, який є занадто низький. Тобто, якщо ми дивимося, що конкурентні товари вони є одної ціни, а це вже аж так зашкалює, та ціна низенька, то це, ну, повинно насторожити покупця. І на кожному інтернет-магазині є описані, ну, в кожному інтернет-магазині є описані правила покупок. Тобто обов'язково ці правила потрібно е, прочитати, щоб потім згодом, ну, скажімо так, не опинитися в неприємній ситуації.
Покупки в інтернет-магазинах здійснюють лише вісім з половиною відсотків українців. Порівняно, наприклад, з Чехією, це у шість разів менше. Людей лякає страх купити кота у мішку або ж бути обдуреним. І не дарма, адже оцінити якість товару по фотографії важко, та й стовідсоткової гарантії, що він не загубиться по дорозі, немає. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Вшанували пам'ять, квіти, молитва та військовий салют. Так у Львові відзначили двадцять четверту річницю виводу військ колишнього ес ер ес ер з Афганістану та вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Серед тих, хто десять років виконував інтернаціональний обов'язок у цій гарячій точці, сто шістдесят тисяч українців. З них понад три тисячі так і не повернулися додому. Зараз лише у Львові живе близько п'ятисот воїнів-афганців.
Понад пів тисячі ветеранів-афганців пройшлися головними площами Львова, зупиняючись біля центральних об'єктів міста. Із квітами, вінцями та сльозами на очах ті, кому понад двадцять років тому вдалося живим повернутися до рідного дому, вшановують своїх побратимів. До мирного життя воїни-афганці адаптовувались тяжко, кажуть, старі рани і досі даються взнаки.
Швидше афганцям, як би це сказати, не пільги потрібні, а якийсь інший термін, якась компенсація за втрачене здоров'я. Ну, з кожним роком все більше інвалідів, пов'язаних з тими захворюваннями, і пораненнями, і контузіями. І я вам хочу сказати, зараз ну, нам одноразова допомога надається до дев'ятого травня.
Для інвалідів третьої групи це порядка тисячі сімсот гривень.
Афганська війна залишила тяжкі наслідки для України. Не повернулися додому понад три тисячі її синів. Сьогодні в країні живе близько ста п'ятдесяти тисяч учасників війни в Афганістані. З них понад вісім тисяч поранені та близько чотирьох тисяч інваліди. Залишились без підтримки синів понад чотири тисячі батьків, здебільшого пенсійного віку. Вдовами стали понад п'ятсот жінок і сиротами сімсот дітей.
Додатковий аргумент до боротьби з бездоріжжям доєдналася Державтоінспекція. Там склали уже чотирнадцять протоколів на місцеві адміністрації щодо незадовільного утримання шляхів. Про це та інше у стислому огляді подій дня.
На Львівщині працівники ДАІ лише за кілька днів видали сорок приписів та вимог на усунення недоліків утриманні шляхів. За даними прес-служби відомства, з дванадцятого по п'ятнадцяте лютого до органів місцевого самоврядування та прокуратури скерували сорок п'ять інформацій про незадовільний стан доріг області. Також співробітники ДАІ видали сорок приписів та вимог на усунення виявлених недоліків, зокрема ямковості на автошляхах, а також двадцять шість приписів на встановлення дорожніх знаків, що попереджають водіїв про вибоїни та нерівності на дорозі. За фактами виявлених порушень, працівники Державтоінспекції вже склали чотирнадцять адміністративних протоколів за незадовільне утримання вулично-шляхової мережі. У понеділок, вісімнадцятого лютого, з дев'ятої до вісімнадцятої години буде припинено водопостачання до шістдесяти дев'яти будинків на вулицях Довбуша, Княжа, Кривоноса, Липківського. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Причина – проведення планових ремонтних робіт. Львівводоканал сподівається на розуміння мешканців та просить вибачити за тимчасові незручності. Облраді пропонують розглянути ситуацію на державному підприємстві «Львіввугілля» та звернутися з цього приводу до прем'єр-міністра Миколи Азарова. Так вирішила комісія з питань промисловості, житлово-комунального господарства, транспорту та зв'язку. Станом на кінець дві тисячі дванадцятого заборгованість «Львіввугілля» лише перед підприємством «Вугілля України» становить понад дев'яносто мільйонів гривень. Фінансовий та господарський стан свідчить, що заборгованість підприємства є безнадійною, а будь-які умови для її погашення відсутні. Крім цього, «Львіввугілля» завинило податкові чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Відтак депутати пропонують звернутися до уряду щодо необхідності кадрових змін на підприємстві та вжити ефективних заходів для виведення його з кризи.
Життя підпільників про повстанський рух в Галичині розкажуть на прикладі одного бункеру. Такою є сюжетна лінія документально-художнього фільму «Криївка», над яким знімальна група працює уже упродовж трьох років. Його прем'єра очікується в травні. Цікаво, що більшість ролей у фільмі виконують не професійні актори, а аматори. Попри це, творці стрічки переконані, здивувати навіть вимогливого глядача зуміють. На знімальному майданчику побував Степан Грицюк.
Усі чотири сезони року, десятки костюмів для повстанців, червонозоряних комісарів та масовки, а ще багато стрілецької та важкої зброї часів сорокових-п'ятдесятих років, вантажівки, бронемашини, мотоцикли. Коли потрапляєш на зйомки фільму «Криївка», то справді ніби опиняєшся в епіцентрі бойових дій. Тим паче, що для підсилення ефекту ні патронів, ні вибухівки ніхто не шкодує. За словами режисера фільму Любомира Горбача, до зйомок стрічки задіяно близько сімдесяти осіб. Вони працюють практично на ентузіазмі. Створенням «Криївки» займається громадська організація «Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять», яка необхідних ресурсів для цього просто не має. Певну суму на стрічку заклали у міському бюджеті, але через кризу на них теж доводиться чекати по півтора роки.
Зрозуміло, що не маючи живих грошей, бо за пальне треба заплатити, за харчування потрібно заплатити, оренду зброї, майна та техніки – це все потрібно платити відразу тим людям, які це нам надають. Коли немає цих обігових коштів, відповідно, воно, цей проект так і відбувається довго і, і дуже, дуже надзвичайно важко.
Подія фільму розгортається з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки. Географічно це територія Львівської області.
Він більше буде розповідати про історію однієї криївки. Тобто є ситуація, коли одне із сіл Львівщини, це, скажімо, завершення німецької окупації, це розгул польських банд, польської поліції, які спільно з нацистами, які залишають Галичину, намагаються ще грабувати українське населення. І, відповідно, створюються по селах боївки української національної самооборони. Тобто є село, є проблема, тобто напади зі сторони німців та поляків, і є питання, як цю проблему вирішити. Тобто хлопці з цього села, їх п'ять чоловік, вони формують цю боївку самооборони, їхнє завдання давати відсіч окупантам.
На сьогодні, каже Любомир Горбач, уже відзнято сімдесят відсотків фільму, розпочато його чорновий монтаж. Презентувати стрічку в кінотеатрах Львова планують наприкінці травня. Степан Герцюк, Андрій Турянський та Олег Возний, ен те а Новини.
У добрі руки найбільша в Україні приватна колекція старовинних гуцульських ікон відтепер перебуватиме на постійній експозиції в Українському католицькому університеті. Туди святині передав їх власник Іван Гречко. Пошуку раритетів чоловік присвятив усе життя і за більш ніж півстоліття назбирав їх на цілий музей. Увесь час ікони тримав у себе вдома. На меценатській основі хотів подарувати їх місту. Однак, попри обіцянки мера, відповідне приміщення так і не знайшлося. Це у той час, як збірку Гречка вважають унікальною. На неї претендували провідні музеї світу.
Приміщення для музею гуцульських ікон Іван Гречко шукав ще у радянські часи, проте тоді його захоплення сприймали упереджено. Нинішня влада Львова лише тішила обіцянками, проте місця так і не виділила. Тож подарувати свою унікальну колекцію Іван Гречко вирішив католицькому університету. Каже, нарешті мрія, аби ікони опинилися у добрих руках, здійснилася.
Католицький університет, знаєте, я рахую, що є інституція вічна, бо то є церковна інституція. Ну і воно буде тут мати все якийсь ужиток і опіку сумлінну, бо я знаю добре можливості музеїв наших, розумієте? Вони є в таких приміщеннях, що абсолютно то є неможливо туди щось давати.
Іван Гречко ікони збирав протягом усього життя. Каже, хотів створити удома рідний гуцульський куток, який тепер знайшов місце в УКУ. Сьогодні від відомого колекціонера там прийняли п'ятдесят покутських та гуцульських ікон на склі. Ректор університету отець Борис Гудзяк каже, для них це велика честь.
Ми з паном Гречком знайомі вже давно, і ми хотіли би, щоб таке мистецтво виховувало молодь. І пан Іван вирішив, що Український католицький університет буде цим місцем, де не лише колекція зберігатиметься, але що вона буде виконувати далі ту ціль, яку творили, яку задали її творці.
Дуже добре, що пан Іван зробив той жест. То буде спонукувати в майбутньому інших колекціонерів також на такі самі речі. І я думаю, що, скажімо, як людина ціле своє життя присвятила тому, щоб то назбирати, не дуже би вона хотіла, щоб то на, назбиране десь порозтікалось потім по різних місцях.
Незабаром Іван Гречко передасть для музею церковні стародруки, свічники трійці, колядницькі хрести, документи історії У Г К Ц, народний одяг Гуцульщини та Покуття, власні нотатки, які він робив протягом усього життя, збираючи унікальну колекцію. Відтак виставка стала лише першим кроком до створення в УКУ музею колекцій сакрального, класичного та сучасного мистецтва. Марія Шепель, Юрій Гелетович, Н Т А Новини.
Далі у новинах спорт. Олімпійський чемпіон Олександр Петрів на першості України з кульової стрільби здобув дві срібні та одну золоту медаль. Результати галичанина засвідчили: уперше за останні чотири роки він близький до своїх оптимальних кондицій. Чому після тріумфу на іграх у Пекіні у львів'янина збився приціл, знає Гліб Вакулюк.
Упродовж чотирьох років Олександру Петріву ніяк не вдавалося виграти бодай один вагомий титул. Йому навіть не вдалося пройти відбір на ігри у Лондоні, а тому у галичанина не було нагоди захистити титул олімпійського чемпіона. Однією із причин чотирирічної кризи Петрів вважає зміну зброї.
Швидкострільний пістолет все-таки вирішив поміняти, бо Той, що я виграв Олімпіаду, він все-таки дуже старий, і кожна зброя має свою межу придатності. І я все-таки вирішив взяти новий пістолет і дуже довго до нього звикав і не встиг звикнути до Олімпіади у Лондоні.
Наставники ж Петріва називають іншу причину невдач чемпіона Пекіна. За словами старшого тренера збірної України Степана Старінського, аналогічні проблеми повстали і перед тріумфаторкою ігор дві тисячі четвертого року у кульовій стрільбі Оленою Костевич.
Рідко хто із олімпійських чемпіонів тут же на наступний рік може, може відновитись і стріляти, тому що відволікають від тієї роботи напруженої і більш сконцентруватись на пострілі, то дуже складно. На один-два можна, але шістдесят пострілів, то нагрузка велика.
Результати високого рівня Олександр Петрів знову почав демонструвати ще наприкінці минулого року. У грудні він став чемпіоном світу серед військовослужбовців. А цього тижня у Львові виборов три медалі чемпіонату України.
Восстанавлюється. Думаю, що він повинен до чемпіонату Європи підняти результат, тому що і на Олімпійки краще показує результати, більш спокійніше і впевненіше стріляє.
Серед найближчих планів Олександра Петріва участь на початку березня в міжнародних турнірах у Польщі та Німеччині. А у квітні розпочнуться етапи Кубка світу. Саме на цих турнірах Петрів може довести, що синдром олімпійського чемпіона він уже подолав.
Перший на п'єдесталі львів'янин Сергій Горецький став переможцем етапу кадетського Кубка Європи з фехтування на шпагах, що відбувся у Польщі. У фіналі він переміг поляка Якуба Клежмана. Інші представники міста Лева виступили невдало. У сотню найкращих потрапив тільки Олексій Голдій. Загалом участь у турнірі взяло сто тридцять два спортсмени з сімнадцяти країн світу. Не наздогнала львів'янка Олена Стецьків фінішувала десятою на передостанньому етапі молодіжного Кубка світу з санного спорту, що відбувся в Австрії. Від переможниці змагань італійки Сандри Робачер вона відстала менш ніж на секунду. У командній гонці Стецьків теж залишилася без нагород.
На першому етапі гонки вона показала другий час, однак партнери по команді львів'янку не підтримали. У підсумку в українців підсумкове сьоме місце. За нашу команду, крім Стецьків, виступали і земляки Антон Дукач, Володимир Бурий та Анатолій Легедза.
Переможці кастингу четверо львів'ян пройшли відбір до національної збірної України, що наприкінці лютого виступить на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука у приміщенні. Відбірні змагання відбулися на олімпійській базі у Конча-Заспі. За їх підсумками у чоловічу дружину потрапили Георгій Іваницький та Євген Марченко. В жіночу дві Катерини – Палеха і Яворська.
Лідер збірної України зі стрільби з лука Маркіян Івашко зимовий сезон змушений пропустити. Іменитий спортсмен заліковує травму.
У мене була після Олімпійських ігор травма, прямо на Олімпійські ігри в мене була травма, я виступав з травмою. Ну і зараз такий період, коли я, скажімо, починаю тільки входити в форму, тільки починаю тренуватися. І тому ми з тренерами збірної, з особистим тренером вирішили, що, можливо, є зміст пожертвувати зимовим сезоном заради того, щоб відновитися повноцінно і бути готовим до літніх, літніх сезонів.
У Конча-Заспа наставники також сформували для участі в першості Європи і юніорські команди. Серед хлопців з-поміж львів'ян кваліфікувався тільки Олег Рожко. Серед дівчат у збірну потрапили Вероніка Марченко та Мар'яна Струк. До турніру лучники готуватимуться на базі Конча-Заспа. В Польщу вони вирушать двадцять третього лютого.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Тарас Кузяк. Дивіться ен те а. До побачення.